В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кожен з нас, дорогі друзі, отримав якесь своє виховання, має свої таланти, свої переваги, чесноти, має ті здобутки, якими та чи інша людина послугувалася в цьому житті, розвивала свої таланти і досвід, звісно ж, досвід. Але ми є обмежені багато в чому. У нас нема усіх талантів, в нас нема усього досвіду в усіх сферах, в будь-якій сфері. В нас є якісь конкретні. Залежить дуже багато від віку, від тих речей, які йдуть з нами пліч-опліч ще з дитинства, і на які ми постійно звертаємо увагу. Головне, щоб ми не ставали заручниками тих речей. Кожна людина унікальна, особиста. Але разом з тим, як я сказав, не володіє усіма знаннями чи усім досвідом цього світу. І це нам треба собі постійно в цьому зізнаватись і нагадувати собі це. Тому що дуже часто одна з наших емоцій – це наша гордість. Коли нам соромно зізнатися, що ми чогось не знаємо, чи не розуміємо, чи в чомусь некомпетентні, чи боїмося здатися смішними чи недолугими, такими, які не одразу впіймав суть справи. І нам соромно. І тому ми компенсуємо це гордістю. Це такі прояви трапляються в кожного з нас, і тільки ми відповідальні за це, як часто ми цим намагаємося контролювати чи ні. Чи ми його контролюємо, чи воно контролює нас, і ми стаємо заручниками своєї гордості. Сьогодні ми святкуємо День пам'яті отців Першого Вселенського собору. Соборність – це одна з чотирьох якостей церкви. Ми так і сповідуємо вірою в єдину святу Соборну і апостольську церкву. Єдність – так, святість – безумовно, апостоличність – так. А соборність – це, власне, звітування собі в тому, що ти не є критерієм і мирилом істини. У нас є один тільки критерій істини – це Христос. І те, що Він говорить нам, це є істина вічна і непідробна. Ми з вами можемо лише бути віддзеркаленням тої істини тільки тоді, коли пускаємо Христа в своє серце. Коли стараємося робити так, як би хотів від нас Христос. І тоді ми стаємо немов відображеннями сяйва Христового в цьому світі. Але самі по собі ми такими не є. Не через те, що не можемо, власне, можемо бути відображеннями. Але ми не можемо бути мудрістю цього світу і мірилом для цього світу, тому що ми зростаємо. І ми знаємо такі випадки, кожен з нас знає, коли в якийсь момент свого життя ми переглядаємо свої якісь погляди і переконання. Ми відкриваємо новий рівень знань, Спочатку ми вчили цілі числа в школі, потім нам почали розповідати про дроби, що вже числа вже не цілі, а можуть ділитися на якісь інші числа, вони вже є від'ємні, зі знаком мінус, і операції з ними відповідні інші. Тобто нам поступово розкривається знання, і ми переглядаємо. Все, до чого я веду в сенсі соборності церкви і соборності нас, людей, це те, що нам потрібно зізнаватися собі постійно в цьому, що ми переглядаємо свої погляди. На Першому Вселенському соборі було все непросто, було важко, дуже важко. Багато різних людей з різними поглядами. Одні єретичні, одні правовірні. І розібратися між ними було тяжко. І здобутки святого Афанасія і його подібних до нього святих отців дійсно неможливо переоцінити. Але разом з тим, ми всі собі повинні звітувати знову ж таки про те, що істина пізнається тільки в консенсусі. І, власне, соборність церкви, вона саме про те, що кожна людина одна сама по собі не може дати відповідь на всі питання. Вона може в якийсь момент виступати інструментом Святого Духа, щоб донести до свого ближнього те, що має бути донесено. Але так не може бути завжди. Хіба що ця людина вже дійсно дуже очистила себе для прийняття Бога в своє серце, таке також буває. І святий Афанасій – це унікальна людина, але зі своїми вадами, як і кожен з нас. Суть соборності полягає в тому, щоб переступити свою гордість, щоб сказати, є багато речей, які я не знаю. Є багато речей, рішення за яких я не стану за себе брати, на себе брати через те, що це просто буде в якийсь момент неправильно. Тому що моє знання, мій досвід, мої інтереси, моє підґрунтя і культурне, і наукове, яке би воно не було, воно не може дати відповіді на всі питання одночасно. А тому мудра та людина, яка не боїться спитати про пораду, яка хоче порадитись про, про будь-що, що незрозуміло або в чому сумнівається. Та інколи навіть добре порадитись, коли ти не сумніваєшся, але почути чию думку, чужу думку, тому що недаремно з'явилася приказка, що дві голови краще, ніж одна. І це правда. Власне, це про соборність, коли ми радимось одне з одним. Бо Давид трошки різкіший в своєму вислові. Він каже, кожна людина, вона неправдива. І це правда. Не через те, що людина навмисно хоче збрехати. Ні. Вона просто не може все знати, не може все охопити, не може бути відображенням всього, що потрібно в той чи інший момент. Плюс всі ми різні по відношенню одне до одного. І саме це є про соборність. Про ту молитву, яку Христос читав, от зараз ми чули її в Святому Євангелії, це була довга промова в Гефсиманському саду до апостолів.
І ця частина цієї промови називається первосвященницькою молитвою Спасителя, коли Христос просив за апостолів, щоб Отець Небесний зберіг їх в цьому світі. І одною з ключових фраз цієї молитви – нехай вони будуть єдині, як і ми. Тобто, як Христос з Отцем єдиний, так само хай апостоли будуть між собою єдиними. В них були розбіжності в деяких питаннях. Ми бачимо це в Святому Письмі. Вони не завжди були однодумні в якихось приватних речах, але це не відміняє тому, що від однодумності їхній в правильних і потрібних речах, в глобальних, тому що кожен з нас має свої смаки, але смаки не відносяться до істини. Це лише відображення нашої особистості чи якихось інших частин нас, але не відображення глобальної істини. Коли ми радимося з вами про глобальне, про те, що нас цікавить не тільки мене особисто, а чи всіх членів моєї сім'ї, чи членів мого колективу, це повинно вирішуватися всім разом, щоб кожен мав право голосу на рівних. Тільки тоді ця єдність, якщо вона в якомусь смиренні, в якому усвідомленні того, що я не можу бути, ще раз підкреслюю, не можу бути істиною в останній інстанції, саме тоді, саме тоді ми знаходимо ту істину, яку нам Бог посилає. І саме Бог є джерелом істини в церкві. Саме Він направляв Афанасія Великого чи інших подібних до нього великих отців церкви, які відкривали нам істину богопізнання. Те, що людина знати не може, тільки Святий Дух через когось в якийсь момент починає діяти. Власне, браті і сестри, це слово, воно про боротьбу з нашою гордістю, з нашою зверхністю, з нашою самовпевненістю і марнославством, щоб ми завжди думали про те, що так завжди не буде. В якийсь момент є людина, і ось її вже нема, чи її авторитету вже нема, вона просто відійшла. І тому, щоб цього не сталося передчасно, нам всім треба шукати свого власного змирення перед Господом. Амінь.